Ганьба! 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 Рудяк, виходь! Рудяк, виходь! Рудяк, виходь! Рудяк, виходь!
Сьогодні посеред білого дня зловили хлопця, який був на Майдані в ніч розгону, який фотографував ту ніч. Він сам, ну, тобто він був з фотоапаратом, він сам розповідав про те, як навіть його фотографії з тої події Рейтер забрав для себе, тому що було мало фотографій. Цю людину забрали посеред білого дня невідомі люди, в наручник, взяли в наручники, забрали машину і сказали тим близьким, які вони поруч були, сказали, що його забирають за, за крадіжку телефону мобільного. Пізніше, потім вже в інтернеті з'явилася інформація, що йому вже приписують інші, інші якісь е, статті за якісь знищення майна на Майдані, якісь енергозберігаючі, ну, тобто невідомі які.
Статті.
Почалося з телефона. Це вже не перший раз, що я бачу в інтернеті, що людям з Майдану приписують те, що вони, ну, начебто затримують за те, що вкрали, брали, вкрали телефон, насправді має якісь інші мету. Рудяк обіцяв, що репресій не було. Недавно на, на, було в ЗМІ, що не було. Виявляється, що почалися репресії.
А чи вам відомо, де зараз Олег?
Ну, кажуть, що його начебто вже мали вести до Києва, але це, ну, все не перевірена інформація. Була інформація, що вони, він на, всі, в цьому убозі на науковій. Але ну, то, то все плітки не знаю звідки. Тобто,
Чи Олег належав до якихось громадських організацій, е, патріотичних?
він, здається, був в організації точно, але я його знаю як фотографа і, ну, тільки з цього боку.
Дякую.